За останній місяць закарпатські психологи соціально-психологічних центрів проконсультували більше 100 військовослужбовців. Результати невтішні.
Коли був Майдан, ніхто навіть не сподівався, що будуть такі події, які усугубляться в країні. І під час Майдану у нас, звичайно, були учасники, які приймали участь і в бойових там діях, да, на Майдані безпосередньо в лютому місяці. Але це більше була тривожність, це більше була якась перевтома, це були якісь психосоматичні розлади.
Як утриматись у нормі, адаптуватися до звичного життя тим, хто повернувся з війни на сході, над цим питанням психологи працюють інтенсивно, адже допомога потрібна кожному другому.
Насправді є така статистичні дані, що існує такий синдром, медики про нього знають, як в'єтнамський синдром, афганський синдром і синдром Чечні. 90% військовослужбовців, які брали участь у Чечні, насправді мають постресові розлади, які дуже тривалий і тривалий час супроводжують, мають порушення психоемоційної сфери, соціальної адаптації в сім'ї і так далі. Так ось починають звертатися наші хлопці як до психологів, психотерапевтів, деякі, звичайно, не дуже охоче йдуть на контакт, пережити ті страшні, неприємні, неадекватні, небезпечні ситуації, які він там бачив, в яких був учасником, пережити це горе, коли він втрачав своїх близьких і з якими місяцями жив, і насправді дає ресурс того, як йому в майбутньому жити, не агресувати на сім'ю, не проявляти гнів, агресію, а соціально адаптуватися. І це цілий комплекс заходів.
Допомоги психологів потребують не тільки військовослужбовці. У зв'язку з останніми подіями в країні кількість людей, що страждають психоемоційними розладами, збільшилась. У краян з'явилися раніше невідомі психологам області страхи – страх війни та втрати. Притаманні панічні настрої в дружин, чоловіки яких на сході, а в матерів хлопців-контрактників спостерігають почуття провини.
Почалися панічні атаки і розлади невротичного реєстру у матерів, які колись активно допомагали синам піти на контрактну службу або були ініціатором того, щоб сини були контрактниками. І зараз почуття провини у матерів відносно того, куди вони відправили дітей і що з ними може там бути, воно надзвичайно актуальне.
Потребують допомоги і біженці. Аби закарпатські психологи, психотерапевти могли більш якісно надавати допомогу військовослужбовцям, на семінар в Ужгород приїхали поділитись досвідом члени Української спілки психотерапевтів, що пройшли стажування в Америці і мають досвід лікування пацієнтів військовослужбовців у кризових станах.
Основним нашим таким повідомленням є те, що ми маємо звертати увагу на ресурси, як свої особисті, Так і професійні ресурси, і допомагати тим, хто постраждав, знаходити ресурси в собі, щоб подолати важкі переживання і знаходити новий сенс існування.
Як уберегтись від стресу, психоемоційного розладу в нелегкий час та як себе відволікти від нав'язливих думок тим, хто пережив страх війни, далі пряма мова.
Дуже важливою є віра або переконання в те, що ви робите, віра, духовність. Важливо пам'ятати про позитивні емоції, про спілкування з друзями і соціальний контекст, тобто мати середовище, яке вас підтримує. Важливо працювати зі своєю уявою, тобто жартувати, ходити в кіно, театр.